Друзі, всім привіт! Мене звати Альона. Як завжди, коли ви бачите перед собою неабиякий безлад, це означає тільки одне, що ми підводимо якісь підсумки і щось плануємо. В цьому відео будуть у нас підсумки листопада і деякі плани на грудень. Одразу перепрошую за таке слабеньке освітлення, світла немає і таке слабенечке сьогодні похмуро, ну, тобто якось так. Одразу за це перепрошую, що якщо буде трішечки темновато. Не будемо зволікати, поїхали. Перед собою ви бачите на екрані перший процес, яким я займалася у листопаді. Це чудовий набірчик від Чарівної миті «Гамір двигуна», який я планувала в цьому місяці завершити. Але не все так, так сталося, як вважалося. По-перше, я знімаю це відео, якщо я зазвичай знімаю підсумки місяця, захопивши пару днів наступного місяця, спокійно знімаю, там щось підсумовую, потім швиденько монтую, викладаю. В цьому місяці все трішечки інакше. Життя вносить свої корективи за рахунок того, що дуже моцні відключення електроенергії в Києві, зокрема в нашому мікрорайоні. Світла, світло виключається на п'ять, шість, сім і більше годин. Тобто я вирішила трішечки раніше зняти це відео, щоб було в мене час потім його <laughs> довго монтувати, бо якщо світла нема, то самі розумієте, нема ні зв'язку толком, інтернету нема. Ось, думаю, лучше я трішечки, краще я трішечки менше покажу там просувань. Цю роботу я могла б, в принципі, завершити і показати як підсумок листопада, але, але ну, хай буде як буде. Так, цей набірчик я планувала завершити, як ви бачите перед собою, вишита більша його часть, та, що вишивається хрестиком, потім тут ще буде бек, півхрестик і чудові пришивні елементики. У вигляді, ну я вже показувала їх, ось такі вони, тут буде пришивний такий дерев'яний елементик стімпанк, і будуть ще вишиватися тут, ну я так розумію, труби цього чудового мопеду чи мотоциклу. Такими, от бачите, дротиками. Красивий, чудовий набірчик, дуже цікавий. Ось прев'ю то, що буде. Таке воно трішечки в мене пом'яте, бо тут прев'ю і одразу схема. Ось по такої схемці я працюю, безпосередньо по схемці виробника, там ніяких перенабірів. Ну, якось так. Тобто, ще одна причина тому, що цей набірчик не вишитий. Мені було дуже, я вишивала останнім часом, <laughs> в мене так вийшло, що при світлі, при світлі ліхтарика з телефону. І ця схема, якщо так, я в принципі до неї пристосувалася і чудово вона в мене вишивалася, то при, при фонарику з телефону вона страшенно блікує, бо вона глянцева. Ну, все ж таки вона мілкувата, і каунт, і тонована основа, вона не темна, але у темряві вишивати, ну, ви бачите, тут деякі кольори, зараз воно сфокусується.
Так, от ще раз я його роздивляюся. Чудова, чудова робота, дуже мені подобається. І процес мені подобається. До речі, вишивається ниточками Мадейра, ну я вже розповідала про це. Ниточками Мадейра, тонована основа, Цвайгарт. Все чудово, все мені подобається. Роботка невеличка, двадцять сім з половиною на шістнадцять з половиною, ну така середненька. Ось. Чудова буде робота. Ну, а вже ж плани, якщо в мене не вийшло вишити в цьому місяці, от оцю роботу я планую завершити у грудні. Тим паче це буде вже не складно, бо залишилося зовсім-зовсім трішечки. Так, ну по цій роботі, мабуть, усе. Поїхали далі. Друзі, а також в цьому місяці в мене були старти. Я стартувала одразу з чотирма наборчиками. Ви бачите перед собою на екрані, <laughs> я намагалася вмістити їх усі. Це чудовий набірчик «Промені сонця» від Нової Слободи. В цьому місяці я розпочала цей набірчик і повишивала. Ну, в стартах я його вам демонструвала. Трішечки я повишивала цю чудову маму-кішечку. Ну, все по цьому наборчику, я не буду надовго зупинятися, все є в попередньому відео старти о стартах, як кому хочеться пороздивлятися, і огляд цього наборчику там є, і перші враження, перші відчуття. Не буду я на цьому зупинятися, це відео, ну, воно виключно підсумкове. Чудова робота, розпочала я в цьому місяці, ну, далі я її відклала і довго я її не вишивала. Ось. До речі, враження від початку процесу, від старту, чудові-причудові. Ну, опять же ж таки, все в попередньому відео по цьому наборчику в нас є. Також в мене був старт, також від цього виробника. Зараз ви бачите перед собою прев'ю і як в мене організован процес. Це рожева сюїта, від, також від Нової Слободи. Ось так от. В них мені дуже подобається. Я вже казала також у попередньому відео, як у них як можна організувати процес. Прямо у їх, в них такий на зіп пакетику багаторазовий, ну, багаторазова упаковочка. Мені дуже вона подобається, в неї дуже зручно зберігати вже розпочатий процес. Так я і зроблю. Повністю вишиваю на рідних органайзерах, організація сама проста, на рідних органайзерах чудова схема, також є обзорчик, перше враження, перше відчуття у попередньому відео. Якщо не бачили, ласкаво прошу. А я вам покажу те, що я і планувала вам показати у підсумках місяця. Дивіться, яка краса. Я вишила саму центральну квіточку, самий красивий, на мій погляд, мак. Дивіться, <clears throat> це він оцей центральний.
Чудовий, просто чудовий, причудовий. І ось цей процес, <laughs> опять же ж таки, повторююсь, у реаліях нашого життя з цим відключенням світла, опять же ж таки, вишиває при світі ліхтарика з телефону. Тут хрестики огромезні, <laughs> на мій погляд, якщо порівнювати з наборами «Промені сонця» та «Гамір двигуна», там, де каунт шістнадцятий та, ну, в променях взагалі шістнадцятий такий, навіть мілкуватий, <laughs> мені здається, як вісімнадцятий. А тут чотирнадцятий каунт, хрестики огромні, ниточки достатньо яркі на білому, тобто видно їх хорошо. І тому ця робота, до речі, ця квіточка, вона зовсім не маленька за розміром, як, якщо <laughs> порівнювати більше ладоні. Красива, чудова, приємна робота. Вишивається вона ниточками Пальміра, буде вона чималенька, дивіться, яка тонована основа. Ось так все це виглядає. Ну, ось так. Видно вам? Ну, ось якось. Якось так. Дуже мені подобається, робота летить. У грудні я так одразу і про ПІДСУМКИ, і про трішечки про плани на майбутнє. У грудні вона буде ненадовго відкладена, бо я там запланувала такі новорічно-різдвяні старти і процесики. Ось, якщо все буде добре. А потім я не, не збираюся надовго цей чудовий процес відкладати. Мабуть, він буде взимку <laughs> в мене продовжуватися. Одразу я казала і в попередніх відео, я не можу назвати себе виключно сезонною вишивальницею. Так, іноді там взимку я вишиваю, там деякі, може, там <laughs> тематичні іграшки, там тощо. А так, в принципі, в мене ніякої прив'язки по сезонам немає. І особливо взимку мені часто хочеться вишивати квіточки, щось таке тепле, таке щось кольорове, яскраве. Ну, мабуть, <laughs> авітаміноз, я так вважаю. Ось. І навпаки, мені не вистачає. Чого не вистачає, то це квітів, різнофарбія. Я це дуже люблю. І, щоб, так сказати, прикрасити життя, це вишиваю взимку часто, зачасту. Ну, якось так. Ось така краса. Так, по цьому набірчику все. Зараз ще раз покажу вам його поближче. Все мені подобається, все в задоволення. Да. Шикарний, шикарний. Оцей ефект, я вже казала у попередніх відео, в цьому макі мені дуже подобається, що він не, не так, щоб дуже червоний, бачите? Такі кольори, зараз покажу вам.
В набірчику, ну, вони такі ось, вони такі благородно припильонні. І такі от пелюсточки, оці квіточки, вони виглядають такі, як прозорі, напівпрозорі. Дуже красива робота. Я вже виконала одразу бекстіч, але ви бачите, там пропущені клітиночки усередині. Я бісером не прикрашала, бо я роботу цю планую, а вже ж я, я прасую, ну, тобто <laughs> стираю роботи, які вишиваються на тонованій основі, все з ними добре. Наприкінці роботи, роботу я буду всю цю і прати, і прасувати. Ну, тобто, как би, на, стосовно бісера не впевнена ця оця буса. І буду пришивати вже, коли робота буде вже повністю готова. Ну, якось так. Ось така краса. Все, надовго я зупинилася. Мерщій, поїхали далі. Тепер ви бачите перед собою ще два старти, які в мене були в листопаді. І о старти, старти і одразу, а вже ж фініші. Це наборчики оба від торгової марки КольОрова. Вишивка, ну, вишивка досить цікава. Тут в наборчик вже вход, входила, входили ці п'яльця каучукові дванадцять з половиною на чотирнадцять сантиметрів. Ось така чудова робота. Так, ось її прев'ю. Також все подробно розказано попередньо у відео, там, де про старти. Ось розмір, ну, розмір, всі характеристики ви бачите перед собою. Так, ця робота була розпочата, вишита з великим задоволенням <clears throat> у цьому місяці. Що я можу сказати по поводу стосовно цієї роботи? Вишивалася вона легко, приємно. Ниточки тут ді ем сі, всіх ниточок мені хватило. Роботка невеличка, але, дівчатка, будьте уважні, запаси ниток тут дуже такі невеличкі, половини кольорів, там залишається тільки буквально одна ниточка. Так, ще раз. Ще раз цю вкусняху <laughs> поближче вам покажу. Дивіться, яка вона. Чудова, прикольна, мені дуже подобається ця робота. У КольОрова в них, ну, класні, дійсно класні такі набірчики. Такі необичні. Необичні. Подобається, що вона одразу оформлена. Я хотіла спочатку переоформити у раму, а зараз я дивлюся, мені так нравиться, подобається в цих п'яльчиках, може вона так в них і залишиться, ця робота. Ну, подивимося. До речі, що стосовно, що стосовно ще по цій роботці, значить, ниточок хватило, але залишки дуже по декілька кольорам дуже скромні, тобто будьте уважні. Там декілька, ну, багатенько залишилось ниток, ну як багатенько, відносно багатенько, а деяких там буквально по одній ниточці. Стосовно схеми, схема на однієї половинки крупна, зручна. Схемка вишивати було легко та приємно, хоча трошки тут карандашиком закреслювала. Ну, Тільки по тому я б так і не закреслила б цю схему, але більшість роботи була вишита, опять же ж таки, у темряві, боялася в, пів... <laughs> в полумракі, боялася тут щось наплутати. Бачите? А тут ось так от, тут вже з беком. Єдине, єдине, маленьке, ага, ключ так на окремому листі аркуші паперу, дивіться. Ну, тобто, все зручно, чудово. Виробник дуже постарався, щоб нам, вишивальницям, було дуже комфортно вишивати. Вони перші кроки тільки роблять, я так розумію, по наборчикам хрестиком. Їх вже не, не так багато ще дизайнів у цього виробника. Вони намагаються прислухатися к порадам вишивальниць, це дуже приємно. Ну, тільки одне, <laughs> єдине зауваження. Тобто, якщо є схема по, окрема схема по бекстічу, я не знаю, чи видно вам, хотіла вам показати. Ну, в принципі, тут якось більш-менш видно. Ну, якщо вже робити по беку окрему схему, то я б зробила так, щоб вони не слівалися з, ну, там, бачите, з позначками хрестиковими. Ну, а так, в принципі, все ідеально. Чудова схема, не мілка, не крупна. Все чудово. Окремо бек, без беку. Комплектуючі класні, якісні, ключ на окремому аркуші, хоча роботка зовсім невеличка, можна було так не, <laughs> не турбуватися. Ну, все добре, все добре, все чудово. Друга робота, яку ви бачите перед собою, готова робота, це моя втора іграшка в цієї серії, серденько. Ось такий чудовий мішуня Тедді. Зараз буду намагатися зробити так, щоб сфокусувалося. Ні, все ж таки не хоче, так, мабуть. Не хоче фокусуватися мішання. Я ставлю вам ще фото. Вчора я зробила декілька фото без, ну, без того, коли я, ну, вже його оформила. Да, да, там, ну, лучше видно сама вишивка. Так. Дуже мені сподобалось вишивати ці серденька, цю серію. Розмір готової роботи, вони невеличкі, сім на вісім, сім з половиною на вісім сантиметрів. І ось у такої коробочці, ага, до речі, «Тримай моє серце», назва цього набірчика, нуль нуль вісім номер. Ось така краса. Ось така краса. Що мені подобається, в наборчики входять одразу все. Все ж таки, ну, це виявилось дуже зручно, коли все, навіть включаючи оці всі, оці всі <laughs> прикрашательства, і стрічечки, і все тут, все тут є повністю. Тобто ви берете набірчик, не треба нічого не підбирати там.
Ну, повністю, повністю все. Вишивалося легко, тобто якісь враження по ходу діла я розповідала. Тут декілька було, ну, не видно позначок на схемці на паперовій, але в принципі взагалі все добре. Ниточок мені вистачило, бісера мені вистачило. Окрема подяка виробнику, дуже велика подяка за оце таке, оце таке оформлення, не оформлення, а от таке от зборку цього набірчика у отакої, отакої коробочці. Це дуже зручно для зберігання. Ця оця пластикова заготовочка, така, яка виглядає як скляна, вона дуже легко, мабуть, буде царапатися та псуватися. І дуже буде зручно, бачите, в мене там трішечки така, ну, щоб м'якенько було. Ось, дуже буде зручно зберігати все це. От в мене і друга така іграшка, яка була підсумком попереднього місяцю. Ось так от вони зберігаються прямо у цих коробочках. Ось так от вона складається і ось так, в принципі, ось так кожна окремо буде зберігатися ось так до наступного року. Прикрасимо цього і потім, потім, потім. Це дуже-дуже зручно. І, в принципі, мені нравиться, подобається, коли я беру процесик і все для процесу я організую саме в цю коробочку. У них такі невеличкі органайзери. Ну, не буду зараз вже демонструвати, це вже я робила. Ось. Також в цю коробочку все складаю, бісер, ну, все-все. Дуже-дуже зручно. Чудова робота. Все мені також сподобалось дуже. Друзі, вже майже темно, а я все ще знімаю, тобто дуже-дуже швидко буду це відео доснімати. Оцього тигра я планувала вишивати цього місяця, але не встигла. Тобто цей план переноситься в мене на грудень. Я все ж таки не витрачаю надії завершити в році тигра саме цього чудового красення. Це вишивка бісером. Також все про неї розповідала у попередніх відео, не будемо набагато зупинятися. Це в мене план на грудень. Швиденечко, швиденечко, в принципі, по планам. Один набор, одний, один заказик, який я планувала показати вам в цьому відео, до мене ще не дійшов. Це буде ще попереду, ще далі, як то кажуть, буде. Ось перед собою ви бачите також плани в грудні місяці, зокрема гаміра двигуна і чудового бісерного тигра. Це дві роботи, які будуть іменно вишивка, які плануються в картини. Все остальне я збираю, все остальне я збираюся відкласти, всі свої процеси, і присвятити час вишивці новорічно-різдвяних прикрас чи тематиці, якось так. І перед собою ви бачите Оцей, <laughs> опять же ж таки, безлад, це все те, що я планую либо розпочати, якщо не вишью в грудні, також частково в січні, тобто планую до Старого Нового року <laughs> все ще продовжувати вишивати. Отже, оцей чудовий набірчик від Abris Art, от таке зайча чудове. Це, в принципі, брошка, але я думала його, можливо, зробити як новорічну іграшку, таку тематичну, це ж у нас рік кролика буде. Ну, якось так. Також будемо розпочинати, буду показувати, і склад набірчика в мене ще, до речі, він не розпакований. Також буду продовжувати серію серденьок, це буде в мене вже третє серденько. Ось така краса, бачите, ще один мішаня. А, що я не порозповіла про оцього мішку і серденька у попередніх наборах, яке я хотіла вам, <laughs> на чому я хотіла зупинитися. Зараз одну хвилиночку ще цьому присвячу. Дивіться, виробник, оце як бока цієї роботи, <laughs> як то кажуть, торци, бока, не знаю. Бачите, в мене майже не видно, зшиті вони, ці дві половинки. Виробник рекомендує не так. Зшиті вони в мене титаном сто, це бісерна ниточка, у одну ниточку, його в житті майже не видно. Ось так оце все виглядає. І також це виглядає так же само. І на цьому серденьку, дивіться. Ось, ну, звісно, світла, світла зовсім нема, не знаю, фокусується вона, видно, не видно. Все трішечки сумбурно виходить. Так, також титаном сто, одну ниточку, і коли ви в житті, воно, в принципі, його майже не видно. Акцент іде на саму, на саму вишивку всередині, тобто не, не бросаються в глаза. Виробник рекомендує навпаки, тобто я намагалася зробити максимально непомітною цю зшивку бокову. Виробник навпаки радить в три нитки. Таким швом, ну там з петелькою використовується, отделочним швом робити в три нитки. Нитка там кожного разу тут така яскраво-червона, тут яскраво-рожева така темна. Ось у три нитки тут оцей шов робити. Бачила я, як робили таким чином, спробувала я сама, мені не сподобалось. Воно виглядає, ну, як на мій погляд, виглядає грубо. Тобто переробила, зробила так, як зараз, і так мені подобається. От на що я хотіла звернути увагу, може комусь буде корисно, кому також не сподобається, як і мені, цей грубоватий боковий торцевий шов на цих іграшках, бо вони дійсно чудові і когось вони можуть зацікавити. Перепрошую. Поїхали далі. Тепер, тепер повернемося до планів на грудень. Замовила я безпосередньо у виробника. До мене прийшли, так, по цій, по, по цьому набірчику сказала? Ось так от, як птичка в мене сьогодні думки <laughs> літають. Так, по, цій, по цьому наборчику також Що по цьому наборчику? Також цю серію будемо вишивати, це буде третє серденько. Все, <laughs> по цьому наборчику точно все. Так, тепер безпосередньо у виробника Tela Artis вийшли новіночки. Ці чудові кулі, ось такі. Бірюзова зірка один, бірюзова зірка два та українські іскри. Це вишивка бісером на такої, як вони називають, ну, там, на велюр, на велюрчик, на велюрчик, ну, на тканині, чи це габардін. А ну, давайте подивимося, що тут у нас. Я ще, в принципі, їх не роздивлялася. Так, це, мабуть, габардін. Вишивка бісером, вишивки немало, тут достатньо багато. Ну, вони повністю зашиваються, всі ці шість частин бісером, а потім вони збираються у кулю. У виробника це схеми. Ось також у виробника я замовила одразу два вида стрічка та шнур. Оцей такий для прикраси. Ще не вирішила. Замовила три таких і три таких. Буду вибирати, який мені більше. Ну, до речі, мені якось, хоч я була впевнена, що виберу оцей, але тепер дивлюся, мені кажеться, що і оцей, мабуть, сюди більше буде пасувати, але подивимося безпосередньо, коли вони будуть вишити бісером, на кольори бісера, і тоді буду вже вирішувати. Тобто у виробника я замовила оці схемки, ці кулі, і одразу прикраси. Бісером вони не комплектують, бо замовила б одразу і бісер. Тепер хотіла заказати в Мурчиному рукоділі, але через ці відключення і перебої в електропостачанні, ну, також не вдалося там мені созвонитися, зателефонувати. Ну, будемо вирішувати це на наступному тижні. Ось, ось про, про, про що я і кажу, наскільки ж зручно, коли в набірчику вже все-все є. Начебто не проблема скомплектувати в наш теперішній час, все є, все в наявності, але бачите, от такі от проблеми і вже, <laughs> вже начебто затримка така ось є. Ось такі три новіночки чудові. Будемо вишивати. Роботи тут буде чи немало, я не впевнена, що я їх всі вишью до Нового року, але впродовж також до старого Нового року я буду вишивати і буду насолоджуватися, я не буду поспішати. Ну, як вийде, так вийде. Так, зайча я вам вже показувала. Ще також я замовила у Телеартіс, у виробника безпосередньо на їх сайті. Замовила ось таких два чудових гномика. Це не новіночки, це також схеми з рекомендованими кольорами бісера. Ось такі потім тут і ножки робляться. Так, я ось так близенько вам покажу. Ось тут все як би є рекомендоване, але до складу, ну, це схемки. Це схемки, це не новинки, це <laughs> старінки. Ось. І вони мені давно подобаються. Гном Ворчун і ось такий гном Веселун. <laughs> Ворчун і Веселун. Дивіться, які вони чудові. Я їх бачила, також їх часто вони у рукодільних магазинчиках. Я і у Полтаві бачила вже такого гномика оформленого, і ще у Харкові бачила у тому році також цього гномика. Що мені подобається, я в принципі люблю іграшку об'ємну. Ну, якщо стосується вишивки, понятно, що у житті вона в принципі об'ємна. Ось. А у вишивці мені, мені от віддаю, віддаю належне там чарівній країні, іншим, але я б не хотіла набачити, на, на ялинці бачити тільки ці такі, вони все ж таки пласкуваті. Я хочу бачити також і об'ємну іграшку. Ці іграшки, вони об'ємні, вони набиваються синтепоном, холофайбером. Ну, тут ще радять пряними травами можна. Ну, тобто ці кулі я бачила, дівчатка, буду дивитися ще відео там, там блогера, там, де вони наповнюють пінопластовими шарами. Ну, тобто тут можна проявити свою, <laughs> твій, свій творчий підход, є вибір, але це будуть об'ємні, це будуть дійсно кулі. Куля буде кулі, гномик буде як іграшка, фігурка. А ще мені ось таку чудових, чудового позитивчика, лучика позитива та добра, <laughs> як його називаю, дивіться, який він смішний. Це мені у подарок, у подарунок положили туди, у набірчик, у заказик, перепрошую, у заказик. І обов'язково тут вишивки, в принципі, нема. Вони збираються, це також це буде об'ємна іграшка, вона збирається, потім набивається і прикрашається вона. Тут є, <clears throat> радить виробник, рекомендований є кольора бісеру чешського, котрим так от обрамляє, обрамля, обрамляється, ну, такий відділочний такий стіжок, щоб все це, ну, прикрасити. Та я подивлюся, може, як йогось, якось ще його прикрашу, щоб він такий був в мене більш яскравий, <laughs> хоч і трішечки надутий. Дивіться, прикольний, доньки мені, моєї дуже сподобався. Так, це не все. В мене ще набір, заказик лежить у замовленнях у Мурчиному рукоділі. Я дуже хотіла показати вам у цьому відео, але відео вийшло таке, воно <laughs> дійсно, дійсно таке темненьке, спонтанне, таке трошечки сумбурне. Перепрошую, перепрошую, дуже поспішаю. Я не знаю, коли в мене буде ще час щось поснімати. Я і вишиваю так зараз в таких от, ну, умовах, а коли як знімати, ну так от, <laughs> не дуже все це зручно, але це все таке, це не саме страшне. Відключення світла – це не саме страшне, це труднощі, але страшне, як ви, <laughs> як ви розумієте, це не саме страшне.
Так, ем, відсутність світла. Так, дівчатка, вже опять відволіклася. Тобто планую я ще вишивати. Дуже шикарні колокольчики від, ну, фірма Вдохновення, Натхнення. Я так розумію, українською буде це звучати. Об'ємні колокольчики, я їх замовила. Також, що я ще замовила? Колокольчики, метелика також ажурного. Тобто я його хочу не як магніт, не як прикрасу, а як ялинкову іграшку. Ну, тобто все це буде у наступних відео. Ось, хоч планувалась у цьому, ну неважливо, неважливо. Все ж таки показала щось вам, і цьому я дуже-дуже рада. Дівчата, я желаю вам, щоб все у всіх, я чую вибухи. Друзі, щоб все у всіх було добре.